Чи дійсно Вашингтон не має наміру зупиняти допомогу Києву до кінця війни?
Ні, це неправда. І це неправда, до речі, я не знаю, звідки взагалі ця інформація, але мені показує, що вся інформація є неправдивою. Людина, яка її розповсюджує, вона знає, що ця інформація заздалегідь є неправдивою. Чи буде Вашингтон допомагати Україні до кінця року? Давайте хоча б так глянемо. От ні, дивіться, от жодного разу, коли я дивилась про допомогу Америки Україні, мені не показали, що це буде рівнесенько і так, як обіцяли. Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. І знаєте, що я хочу сказати? Що дуже скоро буде оголошено на цьому, або, ну, тобто ця зупинка в допомозі, вона буде заявлено про неї, вона буде публічна і вона буде, ну, абсолютно чітко зрозуміла. Тому відповідь, що ця інформація не співпадає з дійсністю.
Чи справді від Путіна досі приховують, що дійсно відбувається на фронті?
Тут таке відчуття, що, ну, по-перше, тема Путіна досить сильно поменшала, тобто тема масштабність його фігури і масштабність його особистості в цій війні, вона значно поменшала. Чи знає він про все, що відбувається в орків на фронті? Не знає. І тут кажу, що це правильно, бо, ну, він про це не повинен знати, він не повинен втручатися в якісь невеликі процеси та поринати, знаєте, поглиблюватись конкретно в ці процеси. Але що відбувається взагалому, він про це знає. Тобто він знає про поразки, він знає про втрати. Можливо, він не знає саме кількість цих втрат, але він знає, що вони величезні. Він знає про наміри, які йдуться на окупованих територіях, тому що тут саме йдуть перемовини стосовно відходу від окупованих територій. Отже, давайте повернемось до питання, чи знає Путін? Не знає він всіх деталей, але взагалі він в темі, він в курсі і він інформацію отримує не від однієї людини. Тобто це, як, ну, не знаю, нам наради якісь проводять внутрішні, йому доповідають, але доповідають дуже стисло і дуже взагалі.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи буде корисною чергова зустріч радників щодо формули миру?
Якщо стисло, відповідь ні, не буде вона для нас корисною. Щось ми отримаємо, щось ми донесемо. Тобто вона буде корисною тільки в тому контексті, що ми зможемо щось донести до наших так званих партнерів, донести наші необхідності, змінювати великі процеси. Але що ми отримаємо, давайте, після цієї зустрічі? Конкретного нічого після цієї зустрічі ми не отримаємо. Тобто буде якась інфа, будуть якісь обговорення, і знову буде очікування. І знову буде очікування, коли ж станеться наступна зустріч, яка знову ж таки, от знаєте, таке відчуття, ніби в наших правителів навіть немає якихось сподівань на ці зустрічі, тому що, наскільки я розумію, Україна, вона долучається до них без якихось особливих надій та сподівань. Тому не знаю, чи можливо взагалі нам, чи потрібно взагалі нам якось стежити за цими зустрічами, тому що якісь вони неплідні для нас.
Чи вдасться повернути всі викрадені РФ українські культурні цінності?
Ні, не вдасться. Не вдасться. На жаль, не вдасться. А дивіться, тут не просто не вдасться повернути, тут навіть мені показують, що ті культурні цінності, які орки знищили на нашій території, от чомусь навіть їх не вдасться встановити, їх не вдасться відродити. Тому те зло, яке спричинила Росія в нашій країні, воно набагато більше втрата земель та втрата людей. Тут втрата історії, втрата пам'яті, втрата якихось тотемів. Але ви знаєте, з боку взагалі Всесвіту це необхідність, це потрібно, аби, знаєте, аби будувати щось нове, міцне і надовго. Тому, на жаль, я не бачу, але для наших нащадків це наше завдання вже створити якісь культурні пам'ятки, які вони будуть оберігати і на які вони будуть спиратися своєю силою віри нації. Саме так.
Чи змінить кардинально хід війни те, що Україна отримала ракети «Атакамс»?
Да, змінить. Змінить і змінить добряче, і змінить саме по темі знищення можливостей ворога. Змінить. Але дивіться, є ще один якийсь такий приємний сюрприз, приємна несподіванка, що наша сила і наше спирання на те, що ми маємо ці ракети, і вони працюють, і вони допомагають все ж таки вплинути на перебіг війни. Мені тут показують, що ще якусь таку несподіванку, міцну, таку досить круту ми маємо, ми вже маємо. Тобто нам щось дали, щось в нас вже є, і воно дуже скоро запрацює, тому що тема нашої міці з ракетами «Атакамс» відійде на другу позицію після того, як заявлять, що в нас є ще. А є в нас ще щось, ну, крутіше за ракети «Атакамс». Отак.
Чи становить велику загрозу для України те, що Росія розмістила в Криму МіГ-31?
Є такі наміри, але немає чомусь можливості. А чого? Чи будуть вони їх використовувати? Чи розмістили? Розмістили. Чи працюють ці міги? Працюють. Чи будуть вони по нам ними фігарити? Ні. Чому? Не можуть. Немає можливості технічної. Вони на щось очікують. Можливо, в них немає саме ракет, якими ці міги обстрілюють. А можливо, що вони просто не встигнуть, ці міги, працювати по Україні. Можливо, і такий варіант, тому що тут зупинка, тут знищення, тут башта, і тут туз мечів в агресивній формі. Зараз. Я не бачу від цих мігів для нас загрози чомусь, не знаю. Ні, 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 ні. Це залякування, це якась демонстрація, інформація не повна, тобто, можливо, не та кількість їх, яку заявлено, чи, можливо, не в тому технічному стані. Але мені показує, що саме ці МіГ-31 чи МіГ-37 не несуть нам загрозу, тому що, я не знаю, таке відчуття, знаєте, що їм нема чим з них стріляти. От на це більше схоже.
Чому НАТО суттєво посилює патрулі в Балтійському морі?
Посилює патрулі. У Балтійському захищають якусь цінність, яка допомагає великим країнам заробляти гроші. Тобто це не про Україну, це не про вендетту, скажімо так, а це про захист свого, про захист того, що приносить можливості фінансові. Чому посилюють? Зупинка, зупинка. Ага, дивіться, тут щось відбувається, саме в Балтійському морі щось відбувається між двома країнами, якісь таємничі угоди, якісь таємничі домовленості, які було порушено. І аби захистити та втримати матеріальні цінності, які вже є, якими володіє декілька країн НАТО, тому що тут не одна країна, саме їх вони захищають і захищають, ну, від Росії чомусь захищають. Чому? Щось там орки порушили, вони щось порушили домовленості, вони порушили, можливо, якісь кордони, можливо, вони порушили якісь траєкторії, не знаю, які прописані та про які були домовленості. Тому що країни НАТО, і тут мені показано, три країни беруть в цьому участь, тобто три країни між собою домовилися, аби патрулювати Балтійське море. І саме через те, аби зупинити та не дати чомусь статися, вони зараз і патрулюють. Тому я не бачу, що це пов'язано з війною, але це пов'язано з порушенням домовленостей та територій.
Чи вдасться Ізраїлю повністю знищити Хамас?
Над цим працюють, чистки йдуть, знищення йде величезне. Тут чи вдасться на фізичному рівні знищити, я не можу сказати, що всіх знищать, всі помруть. Ні. Тут зупинка агресії, знищення агресивного ворога, тобто оновлення ситуації та налаштування нових правил. Але я не можу сказати, що всі представники Хамасу будуть знищені. Тобто всі, хто так вважає, чи всі, хто так на це спирається, скажу, що ні. Я цього не бачу, але прорідження буде велике і Тут, можливо, знаєте як, можливо, це буде от саме як з Аль-Каїдою, можливо, да? Тобто ми всіх знищили, ця організація перестала існувати, тобто її ніхто не признав, її більше не існує. Ну, як ЧВК «Вагнер» і схожі отакі терористичні організації. Але на фізичному рівні сказати, що всі вони подохнуть, ті, хто зараз знущається над жителями Ізраїлю, на жаль, я не бачу. Немає такої інфи, не підтверджені. Але буде велика чистка духовна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.